Що буде, якщо змішати тонус та бредлі? Вийде ідеальна бакова суміш для максимального захисту ваших культур.
Ідеальна формула проти хвороб соняшнику, ріпаку та сої. Бредлі боскалід 500 0,2 літри на гектар та тонус піраклостробін 250 0,3 літри на гектар.
Володіє найвищою ефективністю проти збудників склеротиніозу, фомозу, альтернаріозу та сірої гнилі.
Боскалід – системна діюча речовина, яка акропетально поширюється до верхівки пагону та листкової пластинки, а інша частина діючої речовини залишається на поверхні рослини. Боскалід блокує обмін речовин гриба, завдяки чому припиняється виробництво основних елементів клітин патогена. Піраклостробін пригнічує синтез АТФ у мітохондріях клітин гриба, що призводить до зупинки їх росту.
Висока розчинність у воді дозволяє діючій речовині розподілитися по всій рослині трансламінарно, що забезпечує довготривалий захист до 2 тижнів.